Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого спілкування та художньої літератури.
Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному посміхнулись. Гарного настрою, гарного дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, погляньте, які веселі комахи завітали до нас у гості. Погляньте, як їх багато. Давайте разом їх розглянемо. Де найчастіше можна зустріти комашок? Малята, а погляньте на цих комашок. Скажіть, будь ласка, які з них повзають, а які літають? Давайте залишимо тільки тих, які літають. Це гусениця. Дітки, гусениця літає? Ні, звичайно. Це коник. Він не літає, він стрибає. Це, дітки, вуж. Він стрибає чи літає? Ні, він і не літає, і не стрибає, а повзає. І ми його тут не залишаємо. А це, малята, павук. Ми його залишаємо чи ні? Ні, тому що павук теж не літає. А тепер, малята, давайте ж назвемо комах, які в нас залишились, ті, що літають. Це сонечко-жучок, це метелик, а це бджілка. І ось у нас ще залишилась муха. І ці всі дітки-мурахи вміють літати. Добре, молодці! Малята, а зараз пропоную вам послухати віршик, який називається «Сонечко жучок». Сонечко червоне, сонечко жучок. Полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай сміхнеться сонечко до усіх діток. А зараз послухайте запитання. Дітки, якого кольору жучок сонечко?
Так, червоного. А куди ж він полетів? Так, в небо до хмарок. Навіщо відчиняти віконечко? Для того, щоб усміхнулось сонечко для усіх діток. Давайте разом повторимо ще раз вірш. Сонечко червоне, сонечко жучок. Полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай сміхнеться сонечко до усіх діток. А зараз виконаємо вправу. Повзає, літає. Жучок та павучок зібрали біля себе друзів. Павучок тих, хто не літає, а жучок літаючих. Будьте уважні, малята. Вуж. Так, це не літає. Метелик. Літає. Муха теж літає. Наступний мураха. У нас не літає. Він повзає. Гусениця у нас теж повзає. Бджілка у нас літає. Дітки, ви сьогодні були уважні і ви дізналися, хто у нас літає, а хто повзає. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. І я вам, дітки, бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нової зустрічі!